Треба розбудовувати багато горизонтальних зв'язків. Якщо людина не може сказати, це питання довіри, а безпека, до речі, якщо дуже спростити, безпека держави – це не якісь там великі там армії. Безпека – це довіра і культура. Якщо є культура і довіра в спільноті, питання безпеки, можна сказати, вирішено. Там нема ані довіри, тому що якщо запитати, там, кому взагалі довіряють на Сході, я як мешканець Харкова, такому, я це такий спрощений варіант Донбасу, але багато людей, які взагалі не довіряють нікому. Жодної людини чи інституції, які вони довіряли. Міліції не довіряють, друзям ні, тому, ну так. Тому щодо культури, ну, зрозуміло, що це також велике питання. То, що в Україні немає великої такої гуманітарної, ніколи не було гуманітарної стратегії. Гуманітарна стратегія – це не кіно, чи там театр, чи ще щось. Це дуже великий такий... До речі, що робити з російською мовою? Ну, таке питання, ну, нема такої проблеми, всі ми розуміємо обидві мови, і все це добре, і давайте зробимо вигляд, ніби взагалі немає такої проблеми. Тобто так не... Ну, має відповідь, що треба створити свій власний український стандарт з російської мови, який абсолютно незалежно би існував і був би тлумачний там словник, зі своїм, абсолютно там якась інституція, як, наприклад, в багатьох країнах, в той же Фінляндії є інституція, яка там не піклується шведською мовою другою державною, вона піклується про те, щоб шведська мова Фінляндії не відрізнялась від шведської мови Швеції. Це функція. Але це інституція, є якісь механізми. Якщо у нас немає механізмів щодо гуманітарних, культурних там питань на сході України і на Донбасі, це треба пропагувати. Але ми розуміємо, що це є такий олігархічно пострадянський лад, який там зараз існує. Ніхто з тих поважних людей, які представляють партію регіонів, вони абсолютно не зацікавлені, щоб там розбудовувались якісь зв'язки, якісь там профспілки реальні, чи хтось там мав якусь окрему думку. Насправді, я б сказав, що набагато все складніше. Це те, що ми бачимо, це абсолютно не ніяке там питання не федералізації, чи що. Це просто кримінальні оці угруповання, які легалізувалися з часом в Україні незалежні і створили свої партії, капітали і все інше, вони зараз повертаються до свого такого первісного такого Так, абсолютно. Тому, якщо не буде вирішено питання такі, як там починати там з економіки чи політики, це, здається, вже запізно. Якщо ми не почнемо з більш таких фундаментальних речей, як там культура, громадянське суспільство, як би це абстрактно не звучало для більшості таких українців, це абсолютні абстракції, які нічого не вирішують. Якщо ми не почнемо там з гуманітарної стратегії, культури, довіри, знову ж таки, децентралізація в іншому розумінні, в розумінні, що спільнота може керувати там спільним майном, спільними якимись речами, які є якісь місцеві вплив. Якщо вони навчаться, то це буде абсолютно інше суспільство. Але питання велике буде щодо цих великих олігархів, які там.